Доброго дня, Тетянка. Накінець-то ми вилікували наш е, хронічний ендометрит, а, який не давав нам можливості рухатися наперед. І ніби, по ідеї, ми мали достатню кількість ембріонів і могли робити перенос, але в зв'язку з тим, що в анамнезі у нас були проблеми з трубами, були гідросальпінкси, і моя ідея полягала в тому, щоб виключити хронічний запальний процес, так як якщо взяти маткову трубу, відповідно, коли є запальний процес, тоді, коли опорожняється гідросальпінкс, він може інфікувати порожнину матки. І таки я була права, і коли ми зробили гістероскопію і відправили на сі ді сто тридцять вісім, у нас підтвердився хронічний ендометрит. І так як стандартної схеми лікування немає, ми почали з а, стандартної класичної схеми прийому з доксицикліну з метронідазолом, але воно не привело до успіху. Тоді ми пройшли кілька курсів протизапальної терапії і на кінець добилися е, хорошого результату, тобто відсутності плазматичних клітин. І наступним нашим кроком буде підготовка до кріопереносу. З двадцять четвертого числа ми почали прийом гормонозамісної терапії, і зараз я пропоную подивитися, як виглядає ендометрій, як виглядає його товщина, структура, а, і тоді вже планувати перенос. Ендометрій у нас сім і шість, гарної структури. А, можливо, він ще трішки підросте, бо це ще він має час. Але по структурі він трьохшаровий, гарний, тому надіюсь, що все буде у нас позитивно. Одягаємося, Тетяночко, і тоді я далі розкажу всі наші кроки. Ендометрій у нас сім і шість, відповідно, можливо, мені би хотілося, щоб він був трішки пишніший, тому я додала дівігелю І прогінову вже по три-три, і ви далі продовжуєте до переносу.
Угу. Угу.
З десятого числа ми додаємо препарати прогестерону.
Угу.
Це буде утрожестан вагінально і інжеста внутрішньом'язево.
Угу.
І п'ятнадцятого числа у нас буде перенос. Вранці ви здасте прогестерон і приїжджаєте з помірно наповненим сечовим міхуром з чоловіком вже на перенос.
Угу. Угу.
Все зрозуміло. Тоді до зустрічі на переносі з гарним настроєм, з позитивними емоціями.
Угу.
І в нас все буде добре.
Дякую.
Дякую.